Не жали барвін, барвінковий дім, ой, принесено зілля, ой, принесено зілля із подгурна весілля. На облачки ся ясно, вися віночку красно.
Мить, коли батьки благословляють подружжя. Як змінювалася зачіска нареченої та, зрештою, про весільне застілля й забави. Про це виставка під назвою «Заміжжя їй личить» у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, яку відкрили за міжнародним проєктом «Культурні зв'язки – культурна мобільність у прикордонному регіоні». Виставка є результатом спільної дослідницької роботи науковців із Закарпатського музею народної архітектури та побуту, Повітового музею Сату-Маре (Румунія) та Музею української культури у Свиднику (Словаччина). Більше про особливості кожного учасника розповідає директор музею Василь Коцан.
За задумом, кожен із партнерів мав показати на виставці якусь окрему обрядодію чи цикл обрядів, пов'язаних із традиційним народним весіллям. Наша українська сторона демонструє на цій виставці обряд благословіння батьків наречених до благополучного життя. А румунська сторона показує доволі таку цікаву цикл обрядодій, до якого завжди готувалися дуже ретельно. Це є спорядження наречених, зокрема підготовка і виготовлення весільної зачіски нареченої. Словацький музей в рамках цього проекту досліджував весільну обрядовість у контексті народної кухні, весільних ігор та забав і так далі. І це вони сьогодні демонструють на виставці.
Усього науковці досліджували 15 населених пунктів, по 5 у кожній країні. Про свою частину напрацювань, пов'язаних із селами повіту Сату-Маре, розповідає менеджер проєкту Адела Добреску. Каже, багато є схожості в традиціях країн-учасниць. А ось із того, що вирізняє румунські населені пункти, традиція весільної зачіски. На світлинах, до речі, показано, як вона змінювалася.
Eu cred că tot în programul și tot Proiectul este foarte interesant dacă ar avea domnii timp.
Повністю весь проєкт дуже цікавий. Головна ідея нашого дослідження у тому, що ми показали, є представниками трьох різних країн, але ті всі традиції, костюми, зачіски та інші елементи дуже схожі.
Dar dacă vorbim acum despre expoziție, expoziția își propunea să arate că, deși suntem în trei țări diferite, trei regiuni diferite, tradițiile ne apropie pentru că sunt aproximativ la fel.
Попри те, що нас розділяють країни, нас об'єднує сусідство культур. Серед цікавинок нашого румунського дослідження є те, що ми займалися вбиранням нареченої та підготовкою до весілля.
Expoziție, pregătirea miresei. Și am ales acest moment pentru că în Oaș, după cum vedeți și în spatele meu în fotografii, mireasa nu purta voal, voalul era propriul păr.
Тут, на цій виставці, представлена підготовка зачіски. У населених пунктах, які ми досліджували, на весілля не одягали фату.
Părul era împletit astfel încât să țină loc de voal.
Фактично, цією фатою було волосся нареченої, яке заплітали.
Această împletitură este tradițională, se face și astăzi în diferite forme, uneori mai complicate, alteori mai simple, dar este important că de-a lungul istoriei această caracteristică s-a păstrat până astăzi.
Таким чином створювався певний візерунок, що замінював фату. Наше дослідження намагається показати, як ця зачіска зберігалася впродовж історії. Під час досліджень було особливо цікаво шукати спільні та відмінні риси весільного вбрання та обрядів як у різних країнах, так і в різних населених пунктах однієї держави. Зізнається Ярослав Джоганик, директор Музею української культури у Свиднику.
Наші дослідження у Східній Словаччині не відрізняються від тих, які проводили наші колеги тут в Закарпатті, адже це один спільний простір, одна територія. Все ж таки є певні нюанси, тому що ми досліджували села і словацькі, і села з регіону під Татрами, і на самому сході або північному сході Словаччини. Тобто є певні нюанси, які ми саме хотіли впізнати і віднайти для того, щоб можна було потім порівняти, що спільне і що інакше на всій території Румунії, Закарпаття і північно-східної Словаччини. Нюанси є у тому, як склалося саме весілля, як вітали, хто веде, хто проводить молоду, молодого, як одягаються молоді, який одяг на них, і потім саме вінчання і сам процес уже гостини.
Виставка, як і всі інші заходи проєкту, є дзеркальною, тобто відбувається в усіх трьох країнах. Вона вже експонувалася в Словаччині, далі поїде до Румунії. А поки впродовж 3 тижнів до 2 жовтня триватиме в Ужгородському скансені.